З'явилася дуже потужна ударна сила зараз на південному напрямку. Це танки Challenger 2, які були передані від Великої Британії. Пригадуєте, раніше ми говорили про те, що от не бачимо, наприклад, БМП «Мардер» і танків Challenger 2, тому що, вочевидь, вони будуть складати надзвичайно потужний ударний кулак, який буде здійснювати прорив. Цей уже кулак починає потроху збиратися на фронті. І, зокрема, минулої доби ми стали свідками такого відео. Вже бачите, навіть не просто їздить там собі і красується для відео цей танк. Він відпрацьовує, веде бойову роботу, здійснює постріли, які виїжджає із з-під укриття, так би мовити, зеленого. Це, вочевидь, на півдні з'явилися ці танки. Точно верифікувати їхнє місце розташування ми не можемо, і, зрештою, це дуже добре, тому що і ворог, зрештою, також не може їх верифікувати. Але це надзвичайно потужна зброя, яка буде, ну, просто таким собі, знаєте, овочерізкою на російських позиціях, буде шинкувати їх на маленькі-маленькі молекули, тому що цей танк Challenger 2 – це суперважковаговик, один із найбільш важкоброньованих танків НАТО, тому, вочевидь, він заходить на задачі, на дуже і дуже серйозні, насправді, завдання, вже безпосередньо пов'язані із проривами. Зведення генерала Тарнавського, бригадний генерал Тарнавський, відповідальний за Таврійський напрямок, де зараз триває оборона, показують, що надзвичайно активно знищується автомобільна, артилерійська техніка ворога, ну і також їхні бойові броньовані машини. Зрештою, генерал Тарнавський розповів про те, що минулої доби на Таврійському напрямку було завдано підрозділами ракетних та артилерійських військ 1829 вогневих завдань, вогневих уражень. Очевидь, один із таких також стосується, зрештою, і знищення мосту, знищення, точніше, станції і БК в Риковому. Крім цього, втрати ворога вбитими та пораненими склали більше 4 рот, знищено та пошкоджено 77 одиниць військової техніки. Крім уже згаданих гвинтокрилів Ка-52, 24 танки, друзі, 24 танки. Це ще челенджери не заїхали, а вже 24 танки за одну добу. 22 одиниці бойових броньованих бойових машин піхоти та інших броньованих машин. Тобто 22 одиниці броні також знищили наші бійці на цьому напрямку. І 12 місць зберігання боєприпасів росіян. Ну і таку якусь специфічну техніку, знищення якої ми теж спостерігаємо на відео від 72-ї бригади чорних запорожців, це Вугледарський напрямок. Вони всі входять, ці всі спрямування, до широкого оперативного рівня Таврійського напрямку. Втім, повертаючись все ще до карти deepstate, хочу згадати про одну таку особливість, що окрім прильотів по Риковому, було повідомлено минулої доби що неспокійно було окупантам на узбережжі Чорного моря в Лазурному та Скадовську, тому що сюди також відбулися прильоти, дуже раненько розбудили наші ракетники там окупантів, і уже згодом після цих прильотів окупанти визнали, що, вочевидь, від цього удару постраждав штаб, командний пункт 80-ї бригади російської армії, і написали «Наші соболезновання». Не співчуваємо, звісно. Телеграм-канал «Два майори» про це написав. А, до речі, я вас, друзі, закликаю не ходити, не гуляти по російським телеграм-каналам, а підписуйтеся, наприклад, на телеграм-канал «Два майори» російський про це написав. Я ж вас, друзі, закликаю не ходити, не цікавитися російськими телеграм-каналами. Підписуйтеся на мій особистий ресурс. Пехньо, нижнє підкреслення, Ньюс, мій особистий телеграм-канал до вашої уваги. Можете знайти на нього посилання у розгорнутій інформації до цього відео. Отже, продовжимо. Так, ну, тобто бачимо, що, знову ж таки, авіаційні ракети виконують задачі і по логістиці, і далі по командним штабам противника.